Смерть по прависум во гробі, Живо дарував Христос, воскресе із мертвих. Смертию смерть і у смерть по правису, во гробі, Живо, дарова, святий Боже, свиди, кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи кріпкий, святи безсмертний, помилуй нас, святий Боже, свиди, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отсу і сину і святому Духу, і нині присної мові, кивіков, амінь, присвята, і віки вікова. Мінь. Присвятай Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико, прости беззакон, є наша, святий посіди і сили наша. Імени Твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і во віки віков. амінь. Отче наш, іже си на небесі, де святиться, ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі. Хліб наш насушний даш нам днес, і остави нам доля наша, Як уже ми оставляємо должником нашим, і не уведи нас в своє скушеніє но избави нас от Говоє царство і сила, і слава, Отца, і Сина, і Святого Духа, нині, і пресне, во віки а -а О Богу родиці приліжно нині, притецям грішної і смиреної, і припаден во покаяні завочі, згубини душевна. Владичице помози милосердовавши на ни почеся якоје зевајем од множества грехов не отврати раб твој тебе воедин Ступницю і мамінь, слава Отцу і Сину і Святому і ні нані пресної, і во віки віковань. Не мовчим нико нашого Богородице, сили Твоя ми недостойні, а ще бо небети пристояло, моля за них. Тоби не збавило великих бід, тоже би сохранил до нині свободні, ми оступимо тебе, владичице, твоя пораби спасає, що преснуть всякі я біди, єдина благословена. Вонь ми мир всім, премудрості, вонь мима, Пом'яну ім'я Твоє, Во всяком роді. Во всяком роді роді, слыши, ще вижді, преклони ухо Твоє. Пом'яну ім'я Твоє, во всяком роді роді, во всяком роді. Господи, помилуй. Яко свят, єси Боже наш, і во святих почуваєш, і тобі славу, ссилаємо Отцу, і Сину, і Святому Духу. Нині во віки віком. Всякоє дихання да хвалить Господа. Всякоє дихання, да хвалить Господа, да хвалить Господа. Хвалити Бога в освятих його хвалити, його утверждені силу Його. Всякоє да хвалить Господа. І же сподобатися нам слышані у святого Євангелія, миром Господа Бога молима. Господи, помилуй, Господи, помилуй помилуй. Премудрость прости, слышим свята у Євангелія мир всім. твоєму. Сі. Отлуки свята у Євангелія чтенє. Одним. В ті дні, вставши, Марія, пустила швидко в дорогу, в вірську околицю, в місто Юди, увійшла вона в дім Захарії, і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета, привіт Марії, здригнулося дитя в ілонії Єлизавета сповнила Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала, благословенна між жінками, благословен плідло на Твого, звідки ля мені цей, що прийшла до мене, мати Господа мого. Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах дитя з радості здригнулось у моїм лоні. щаслива та, що повірила, бо здійсниться, сказаної від Господа, і мовила Марія, величає душа моя, Господа, і дух мій радіє у Бозі Спасі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три. Потім вернулася додому свого, слава тебе, слава Господи, слава. Тебі! Пресвятая Діво, Марія, бородиця Всемилостивая, радуйся і спаси на Тя уповающий. Мати Христа, Бога нашого, мати предвічна, я любови радуйся і спаси на Тя уповающе. «О Маріє, Мати Божа, моли Бога у нас. Мати Божія, благодати, діво непорочно зачата Я радуйся. І спаси на тя о, Маріє, мати Божа, моли Бога о нас. Діво Херови, світліша я, Діво Серафимов славніша я, радуйся, і спаси на тя о, Маріє, Марія голубиця, нескверна я, Марія благовонний цвіте, не радуйся і спаси на тя уповающе. О Марія, мати Божа моли Бога нас, Марія добра, я дівом, младопитательнице. Марія покрови миру ширши й облака, радуйся і спаси на тя уповающе. О Маріє, мати Божа, моли Бога о нас. Марія праведного і умоленіє, Марія плачущих утішеніє, радуйся, і спаси на тя о, Маріє, Маріє грішников, прибіжище, Маріє ходатайце, в успині твоєм нас не оставляюще. я. радуйся і спаси на тя уповающе. О Маріє, Мати Божа, моли Бога нас, Марія єдина чиста і благословена, я радуйся. І спаси, на тя уповаючи Марія, мати Божа, моли Бога о нас. Прибігаючи совірою, бо державни твоє.

Твоє во всяком роді роді. Радость, і обідими заступниця, як чучих питальниця, страдник у тішені, обуриває ми пристанище, Больне посівчені, немощний по крові заступниця, жест старости, мати богошняго, те неси пречистая, корчився, молимся, спастися рабом Твоїм. Шервежді ухо Твоє. радуйся, пречистая, гіво. радуйся, чесниці Прецаря Христа, радуйся, Прозявшая Гроз Тайних, радуйся, Двере небес, для опалима, моя купино, радуйся Всемірний Світе, радуйся всіх радосте, радуйся, вірне спасеніє, радуйся, заступнице всіх Христиня і прибіжче влади. Ди святому духу і дані присмо, і во віки Амінь, радуйся, вселенна я похвало, радуйся, храме Господень! радуйся, гороб я, радуйся всіх, прибіжише, радуйся, світиниче, злати. Радуйся, слава православних чесная, радуйся, Марія, мати Христа, Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна я трапезо, радуйся, сіне, радуйся, рущо все златая, радуйся всі купоні. Кий паки, паки приклон главу миром Господа, Бога молилися. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. згадай, овсе милостива Діво, Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні я удаюсь до тебе, Діво, понад усі і, мати моя, приходжу і стаю перед Тобою, такаючись моїх гріхів, прошу. Мати слова, не погорди словами моїми, а послухай їх ласкаво і вислухай. Помилуй нас, Боже, по велиці милости молим молимся, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся, Оєже, сохранитися, граду сему, і святі обителі сей, всякому граду страні, от глада губительства труса, потопа града, огня меча, нашествійно, племенники, междусобния обрани. І оєже милості уботи, благовітливу і благопримінительну. благому чоловіку, любому Богу нашому, і отвратити весь гнів свої на надвижащийся, і збавити нас на лежащого праведного своєї прищині і помилувати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Слышений, Боже Спасителю, нашу, упований і всіх конце і і сущих море далече милостиво, милостиво буде влади кори всіх наших і помилуй на милостивої чоловіку, любец Бог, ісе і тебе славу, слава Отцу и Сину, і Святому Духу. на ній пресної во віки, віко. Примудро, світи, засвітися, новий Ірусалими, слава Господня, на тобі восія, не буй нині, веселий, сесіоне, ти же чиста, як красуйся, й в у останній рождество Твоєго. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі. Господи Христи, смертю, смерті і смерть по праві сущного гробі живо дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскрес із мертвих Христос, істинний, Бог наш молитва, причисти, Свія, Матері, святих славних і схвальних апостол, преподобних і боносних Отець нашої, блажену священно, мученика Теодора і всіх святих, помилуй і спасет нас як благи, чоловіку, Лвебець, Христос Воскресе, із мертвих смертю, смерть поправ. Ісущим в гробі живо дарував. Христос Воскрес із мертвий, смерт і смерть поправ, Ісушим в гробі живо дарував. Христос воскрес із мертвий, смерті, смерть поправ, в гробі живо дарував. І нам дарова вічний. Поклоняємося й отриденному Воскресенню. Most